Тримайтеся міцно! Майже Фібоначчі, дивіться, ти ж
Нам прийшла така ідея з командою, що це може бути науково-розважальний центр або майданчик для дітей. І будуть вони тут не тільки розважатися, гратися, бігати, скакати, але й навчатися. Тобто мають бути функції навчальні, які є всередині музею, там проводяться майстер-класи, але багато дітей про, про це, можливо, і не знають. Там є дуже багато різних дуже цікавих експонатів, яких ми спробували переосмислити, переформатувати так, щоб це можна було використовувати на вулиці, щоб з цим можна було гратись, торкатись, експериментувати. І от запропонували ділення на зони такі ігрові. І крім того, зона, де могли би ці майстер-класи проводитись. Сама форма фонтану нас підштовхнула на думку, що різні активності можуть бути розміщені в різних оцих от нішах. Через це у нас є, наприклад, зона, де відбувається командна гра, де така велика тарілка, яку є м'ячик, який по лабіринтику треба в, в лунку загнати. І ти можеш це зробити тільки якщо у тебе є команда. Друга пропозиція була у нас кам'яного пазлу. Ідею цю ми почули від е, однієї з співробітників музею, Лариси Георгіївни, по-моєму. Це вже є на майстер-класах. Вони виготовляють з кераміки з різних форм такі різних періодів, епох, глечики, такі от форми, розбивають їх, і потім діти ці пазлики складають. Ми запропонували зону археологічної пісочниці, де дітки зможуть лазити там по піску спеціальними інструментами, справжніми археологічними, знаходити якісь кістки, їх виймати, складати в, в цілий скелет і вивчати, що це за тварина. Важливо було, щоб це було не сонячно, не вітряно. Через це ми запропонували дерева, які дають тінь, і е, такі от як е, вітрячки, е, вітрила, які будуть е, трошки зупиняти вітер через те, що тут достатньо вітряно буває і, можливо, це для дітей не дуже добре. Ми хотіли зробити Цю територію, цей майданчик помітним. І запропонували кілька таких мамонтьонків, які висять ніби в повітрі і на противагу такому важкому, серйозному, суворому музею. Вони говорять, що тут можна не тільки якусь науку серйозно вивчати і дивитись на неї, можна і гратися, і красно, класно проводити час.
Мама говорит, что в новостях не из-за нее я.
Нам би, працівникам музею, дуже хотілося б мати красиву, привабливу для черкащан територію біля музею. Одночасно, щоб це була і зона відпочинку для городян. А в той же час місцина, на якій би наші працівники, наукові працівники, мали би можливість виконувати музейні функції культурно-просвітницької діяльності. І дуже хочеться, щоб все ж таки влада зреагувала на цю проблему.
Щоб змінити цю площу, це треба, звичайно, щоб і міська рада підтримувала цей проект. Бо без підтримки міської влади, це ж міський простір, за який теж несе міська влада відповідальність. І якщо немає зацікавленості з тої сторони, він не буде змінений.